Дорогі друзі, всім привіт! Знову з вами я, Тетяна Гулак, ваша подруга, ваша порадниця, б'юті-експерт з краси компанії Mary Kay. Я вже за вами заскучала і сьогодні підготувала вам таке відео мої пусті баночки, які я закінчила у березні. Цілий місяць я збирала, не викидала. Хотіла поділитися, показати вам, що я використала, які в мене враження, можливо, якісь поради для вас будуть. І почну із першого засобу, це обезжирений засіб для зняття косметики з очей. Така пуста пляшечка вже в мене. А, ну, цей засіб в мене постійно є, тому що я фарбую очі, і ця зона, зона навколо очей, вона завжди потребує такого дуже делікатного догляду, бо шкіра навколо очей в чотири рази тонша, ніж наша шкіра. А, а цей засіб розроблений спеціально для цієї зони, і він не тільки знімає всі види косметики, а і делікатно так доглядає за шкірою. Це двохфазова рідина. Ну, от, перша фаза верхня – це силікон, який збирає, вбирає і забирає всю водостійку туш, все-все-все такі якби дуже стійкі макіяжі. І нижня фаза, інша рідина, низькомолекулярна якась, яка також дуже гарно очищує. Ну, мені десь приблизно вистачає його на чотири місяці. Наношу на ватний диск і ватний диск розділяю. Мені вистачає, ну, якби спочатку я прибираю тіні, якщо тіні у мене є, потім прикладаю до вій, ось так трошечки потримала, щоб вони так розмочились, а потім їх легенько так очищую, знімаю туш. От, не розтираючи навколо очей, так, а акуратненько все познімала, вверх, вниз і все. І воно дуже чудесно знімає все. Роблю це як перший етап перед вмиванням. Взагалі, наскільки я знаю, що цей засіб завжди в топових позиціях Mary Kay, він завжди найпопулярніший, тому що навіть в стартовий набір для новачків його вкладають. Ну і він не подразнює очі, можна використовувати для чутливих очей, тим, хто носить контактні лінзи. Ну, взагалі чудесний засіб, не комедогенний, не забиває пори, не ароматизований зовсім. А, тому якщо ви фарбуєте війки, то це, мабуть, найкращий засіб, який справиться з цим і е, дозволить мати насолоду при змиванні косметики, бо він змиває всі види туші. Так, е, тепер моя пуста пляшечка – це тонік Time Wise, зволожувальний і оновлювальний.
Це теж постійна позиція, якою я користуюся. Мені тоніка вистачає десь, мабуть, на три місяці приблизно, ну, може, теж на чотири. Щоденно ним користуюся і зранку, і ввечері після етапу очищення шкіри. Або після того, як я роблю пілінг, або маску, коли змиваю водою, то теж після цього протираю тоніком. Інколи чую, що кажуть про те, що тоніки не завжди потрібні, що це трата грошей, ще щось. Ну, якби хочу сказати, от саме за цей тонік Time Wise — це особливий е, такий продукт, який, ну, мабуть, от коли вперше його попробувала, я зрозуміла різницю з тоніком і без тоніка. В чому мені подобається його ефект? В тому, що коли я протираю після води, після умивання цим засобом, то у мене зовсім немає відчуття сухості. Настільки комфортно для шкіри, що інколи я на перших етапах я забувала навіть і нанести послідуючі етапи. Було таке. Я так раз думаю, ой, а я ж не нанесла, а наскільки шкірі вже комфортно. І скажу чому, тому що тут в складі є гіалуронат натрія, це сіль гіалуронової кислоти, яка утримує вологу і притягує зовні вологу. І е, миттєво тонік відновлює пе аш шкіри, і є такий комфорт, відчуття зволоженості шкіри. Ну і ще скажу, що цей тонік звужує пори, він має екстракти алоє, він заспокоює, знімає запалення, такі якісь процеси ну, подразнень, да? Тобто цей тонік має таку навіть антисептичну дію. Дуже обожнюю, люблю його, він не містить спирту, і це теж дуже велика перевага. Підходить для всіх, навіть, ну, з комплексом Time Wise, да, має таку омолоджувальну, якби легку дію. Ну, але, в принципі, після вісімнадцяти років можна використовувати всім. Якщо у вас є проблеми, там, запальні процеси, дуже жирна шкіра, вугрова, акне, то тоді я би радила взяти тонік із іншої системи Botanical Effects, тому що там є вміст спирту, і це ще більше покращить, ну, таку проблемну шкіру. Ну, а цей тонік – це мій must-have, обожнюю, люблю, тобто і це, і це – це супер класні засоби. Так, і я теж вже поміняла, у мене вони вже нові вдома на поличках стоять. От, і я ними користуюсь. Тепер у мене в березні закінчилась моя любов, <laughs> моя теж активна ліфтинг-сироватка Time Wise Repair. Цей засіб е, обожнюю, дуже люблю, тому що взагалі сироватки, як ви знаєте, це такі активні субстанції, які діють миттєво, проникають в глибокі шари шкіри. І от саме ця сир... <clears throat> сироватка, вона <clears throat> має ліфтингову дію.
І якби насичує шкіру колагенами, еластинами, тому що а, тут композиція така дуже-дуже потужна, яка впливає на вироблення колагенів, еластинів, усіх білків шкіри, які утримують каркас, пружність шкіри і зменшують обвисання, бо із віком шкіра вже тягнеться донизу. Я її люблю за її консистенцію, за її такий тонесенький, дуже приємний аромат. Вона так швидко поглинається, і ще цю сироватку обов'язково я наношу після неї щіточкою з масажною насадочкою, проходжу такі масажні рухи, тому що процес зі щіткою ще глибший, ще кращий, і мікроциркуляція покращується, і все те, що дає можливість засвоїтися цій сироватці в глибоких шарах і зробити свою дію. Ну, вона наноситься, якби її рекомендують наносити на оцей трикутник молодості, який відповідає за красивий овал обличчя. Ну, а по клінічним випробовуванням і даним компанії дев'яносто вісім відсотків жінок, це я читала офіційні дані, всі відмітили, що шкіра дійсно підтягується, що вона стає дуже красивою, такою, ну, от, мінімум зморшок. От, дійсно так, люблю. І ще мені подобається, тут видно прозоре таке віконечко, по якому я бачу, коли вона вже закінчується. Тут е, вакуумна упаковка, доступу повітря зовсім немає, навіть не розбирається. Якщо інші <laughs> засоби можна розрізати ще, да, то тут взагалі викидаєш і все, тому що не розбирається. А, зараз я її не поміняла, вона у мене закінчилася, от, але я так відчуваю, що хочу її знову собі взяти і, напевно, не витримаю і візьму. <laughs> Так. Також у мене закінчилися два засоби із лінійки дерматокосметичної Clinical Solutions. Ну, такий покоцаний, трохи некрасивий тюбик. От, але що зробити? Мені шкода було, треба було розрізати, подивитися, що там залишилося. Там трішечки було дещо. Хоча не рекомендую, тому що тут теж вакуумна упаковка і доступу повітря не повинно бути. Це сироватка ретинол нуль п'ять в чистому вигляді. Закінчилася у мене, я поновила, взяла нову. Цією сироваткою користуюся щовечора, крім двох днів на тиждень.
Бачу, настільки ретинол позитивно діє на шкіру, дуже впевнена в цьому, бо я бачу дійсно красиву свою шкіру. Я можу сказати, що цей засіб це теж топчик такий, без нього вже не уявляю свій догляд, і ним можна користуватися після тридцяти п'яти-сорока років постійно. І я його використовую в парі із відновлювальним молочком із цієї лінійки. Ну, але хочу спробувати і без молочка, тому що думаю, що вже процес ретинізації відбувся і шкіра моя вже адаптована, ніяких таких в мене проблем не було з цим. І я думаю, що якщо правильно все використовувати, то нічого, ну, поганого не буде, тільки покращуватиметься шкіра. І з ретинолом по, ну, якби рекомендаціям компанії, чим довше користуєшся, тим шкіра буде краще і краще і краще. Це вітамін А у високій концентрації, який прискорює процеси відновлення клітин, відновлення колагену, еластину, наповнює шкіру цими білками. Ну, а, звісно, від цього теж залежить наша молодість. Ну, от це я поміняла собі, тобто в мене новенький, вдома користуюся ним. Так, і е, бустер у мене це вже другий. Перший я використовувала це плюс ресвератрол, а м, потім взяла собі у лютому о, з феруловою кислотою і ніацинамідом. Мабуть, навіть я в кінці січня взяла, коли отримала. Ну, вирішила спробувати, тому що я хочу їх всі протестувати. А, такий приємний аромат, дуже такий якийсь специфічний, незвичайний. Якщо це плюс ресвератрол мені зовсім нічим не пахло, то тут є специфічний запах. І вона така, ця сироваточка така дуже ніжна, така гелева, дуже теж комфортна. Я її капала три капельки на обличчя, мені вистачало три капельки і прямо розтирала, вона так не тече, якби, ну, дуже комфортно її наносити. Використала, зараз поки що не буду повторювати, взяла собі інший бустер, знов повернулася до ресвератролу для зменшення зморшок. От, більш якось і сяйво ресвератрол. Ну, мені зараз хочеться цього, тому що пігментації в мене немає, якби, думаю, що направлено, поки що протестувала і поки що досить. Рекомендую вам такий засіб, якщо є пігментні плями, якщо є така світло, світочутливість до сонця. Ну, а взагалі-то треба захищати. Я вже записувала відео про креми, які містять сонцезахисний фільтр, тому що це основа. Якщо ми будемо відбілювати, то треба мати захист, щоб пігментні плями не з'являлися під дією променів.
Звісно, що взагалі, якщо говорити про пігментацію, це більш така глибока тема. Ну, зовні ми можемо шкіру захистити ес пе еф фільтром, а він в денних кремах є. Ну, вибирайте собі креми із таким фільтром. Так, це показала. І ще в мене пустий <laughs> тюбик. Це денний крем з ес пе еф тридцять із системи Time Wise три ді. Був у мене він для комбінованої та жирної шкіри, брала собі, тому що шкіра не суха, вона у мене досить така пориста, і мені його вистачало, тому що сам фільтр тридцятий, він в будь-яких кремах має такий ще зволожуючий ефект, і вони здаються трішечки такими густими, плотними. Але рекомендую обов'язково наносити, незважаючи на текстуру, тому що дехто не дуже любить, да, щоб ну, крем був, крем був такий плотніший. Він такий білесий, да, такий білуватого кольору, але якби тут сто відсотків він захищає від негативних променів сонечка. І можна його просто наносити менше. По консистенції для комбінованої та жирної він легкий, достатньо легкий, такий приємний. Ну, теж мені його вистачає, мабуть, на, ну, не знаю, місяців на п'ять точно вистачає, а може і на шість. Я беру невеличку кількість, бо е, якщо взяти оці всі засоби, які я використовую, да, то кожного по чуть-чуть, і шкіра досить швидко насичується зволоженням, і тому тоді е, денний крем чи нічний, його треба менше. Замінила я собі денним кремом, і теж з ес пе еф тридцять взяла із системи Time Wise Repair сорок п'ять плюс, це що круглий в баночці. Дуже мені теж він подобається, я вже два дні ним користуюся і така в захваті. Прям емоції мої дуже-дуже позитивні. Так, і ще, що в мене ще закінчилось? У мене закінчився колаген, я одну упаковку вже випила, і, до речі, у мене вже і друга теж закінчується, тому що січень був, і лютий, і березень якось так. Ну, бачите, я тут навіть познімала всі ці наклеєчки, ну так, дуже гарні коробочки. Хочу подумати, куди їх можна використовувати. Так, шкода їх викидати, тому що це для м, харчових продуктів, і думаю, що це безпечно тут зберігати навіть щось на кухні. Ну, в общем, треба подумати. Колаген Daily Benefits. Ну, буду показувати вам таку красиву коробочку. Ну що, до цього я цим не цікавилася. Ну, хочу сказати, що вже одну упаковочку і другу вже закінчую. Першу випила, другу закінчую. Подобається мені загальний стан, енергія, якесь таке відчуття насиченості.
Взагалі, от, запаху ніякого немає, комфортно пити, нейтральний смак, і мене тішить те, що я чітко вірю і довіряю, і знаю, що якщо компанія пише, що тут от стільки-то колагену, стільки-то вітаміну С і біотину, то тут дійсно воно є, тому що, ну, це продукт високої якості, все, що тут написано, це дійсно вміст такий же. А, тому не буду на це шкодувати коштів, бо о, думаю, що дійсно і краса і ззовні, і зсередини, воно все поєднується. А так як колаген у нас з вітаміном С, то це ще додатково імунітет, от, щоб не хворіти, да? І біотин – це е, теж якби речовини, які виробляють в організмі людини жирні кислоти, які стимулюють ріст волосся, нігтів, укріплюють, ну, все те, що теж стосується якби і здоров'я, і краси. Дуже всім рекомендую, тому що це зараз п'є, ну, практично весь світ, всі знають, всі сучасні такі. От, і добре, дуже дякую, що компанія запустила нам цей продукт, що нам не треба його ніде шукати і переконуватися в його якості, бо Mary Kay ми вже довіряємо і любимо. Ну, ось так. Так, і ще в мене закінчилась туш для вій, і я собі взяла Lash Love Панораму. Ну, це те, що я взяла, вам показую, а була в мене перед цим туш Сенсація. Чесно кажучи, ніколи не сижу на одній туші. Їх міняю і хочу показати вам фанораму, яка вона класна. Ну, от, якщо видно, щіточка, по-перше, туш набирає необхідну кількість, ну, щіточка туші, дуже гарно розчісує кожну війку. І от оцей вієрочок, отут прямо такий, дуже класно промальовувати кутики. Ну і можна навіть фарбувати і нижні війки, якщо вони дуже маленькі. Ну, я б сказала, що це така дуже делікатна туш для тих, у кого слабенькі, маленькі, тоненькі, коротенькі війки. От, і щоб вам їх акуратненько промалювати, то ця туш така дуже делікатна. Вона не дає багато туші зразу. Її, якщо от я її два, а то навіть і три рази наношу, для того, щоб більш так пишні вії були. Така дуже-дуже делікатна вона. Але те, подобається те, що вона не склеює вії.
От, і думаю, що теж, ну, я, як правило, користуюся туш'ю десь півроку. Хоча знаю, що місяців три-чотири туш гарно промальовує і, ну так, красиві вії. Потім уже дивлячись, як користуєшся, в яких умовах вона знаходиться, да, от тоді можуть уже відчуття бути якісь, хочеться оновити або розбавити її. Ну, якщо навіть розбавити, то можна додати або наш засіб для зняття косметики з очей, декілька крапель, або крапельки для очей. От, тоді можна продовжити життя любій туші. Ну, такий маленький лайфхак. Так, ну ось і все, начебто із того, що закінчилось. Покажу вам ще помаду, ту, ту, якою я нафарбована з олівцем, олівець червоний, помада наша із вінілових, із набору вінілових помад. Дуже мені подобається і консистенція, і те, як вона тримається на губах, і відчуття комфорту. Дуже круті помади, гарний об'єм, тут шість з половиною грам. І взагалі, я так думала, чого я люблю червоні помади. Мабуть, тому що вони придають якоїсь впевненості. Я навіть недавно читала, що Черчилль в часи Другої світової війни навіть видав такий указ чи закон в Британії, щоб, щоб жінки фарбувалися червоною помадою. Це заряджало чоловіків, і е, якби по статистиці чоловіки звертають увагу на таких жінок і підсилюють свою енергію, і, тобто вони знали, що їм треба воювати і за кого вони воюють, за нас, жінок. Ну, а в наших умовах зараз це теж актуально і а, якось так хочеться настрою, впевненості, а, хочеться яскравості. Ну, а ще також за яскраві помади теж знаю, що особливо для баришень уже так плюс, тридцять п'ять плюс, шкіра якби темніє з віком, і вона стає, ну, така більш, ну, звичайно, не в нас, бо ми Mary Kay користуємося, але взагалі радять використовувати яскраві червоні помади, тому що і контур губ уже втрачається, і колір обличчя вже тьмяніє, і образ такий стає не дуже цікавий. Тому яскрава помада, вона жінку прикрашає. І навіть в інституті розробок Шанель винайшли, ну, якби, говорять про те, що яскравий колір помади омолоджує жінку, не придає віку, а навпаки омолоджує. Тому будемо намагатися бути молодими, такий створювати настрій і для себе, і для інших жінок, і чоловіків. От, і, і що? Ну, ось так, поділилася з вами трішечки своїми, своєю любов'ю, тим, чим користувалася, використала. А якщо вам цікаво, ставте вподобайку, мені дуже приємно, що ви реагуєте, що якось так, ну, свого роду дякуєте мені за такі невеличкі поради, бо для мене це теж важливо. Бажаю всім бути красивими, здоровими, створювати собі настрій і створювати оточуючим, тому що красива жінка створює навколо себе якусь таку ауру теж впевненості, і всі дивляться на неї і теж намагаються бути теж такою. От, тому хочеться, щоб якнайбільше в нас було в Україні таких жінок, і тоді наша країна буде найкращою, вона буде змінюватися і буде такою наповненою щастям і любов'ю до всього, що ми робимо. Ну, ось так. На сьогодні все. До нових зустрічей. Пока, мої дорогі друзі.